Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс, мене звати Іра, і сьогодні говоримо про дієтичні добавки для собак і котів, а саме лососові олійки. Останнім часом цей продукт спричинив на ринку зоотоварів справжній бум. Тож у цьому ролику спробуємо розібратися, чи справді ці олійки такі корисні і для чого взагалі давати їх своєму чотирилапому. Лососева олійка – це натуральна харчова добавка. Вона є джерелом жирних кислот омега 3 та омега 6, що необхідні для багатьох фізіологічних процесів в організмі чотирилапого. Ці жирні кислоти є у великій кількості продуктів – рослинних оліях, горіхах, бобах або, наприклад, шпинаті. Найбільше їх у рибі, а саме в олії лосося. Крім омега 3 та омега 6 до складу харчової добавки входять йод, калій та фосфор, а також вітаміни D, В6 і В12. Олію лосося часто використовують для збагачення раціону собак. Додавання до раціону цих кислот є обов'язковим, адже в організмі тварини вони не синтезуються і потрапляють тільки з їжею. Для котиків такі добавки теж виготовляють, зазвичай у формі олійки, яка додається до їжі. Вони справляють позитивний ефект на вигляд і стан шерсті. Чим корисна олія лосося? Компоненти, що містяться в лососовій олійці, необхідні для активної роботи мозку, регулювання роботи системи гемостазу, що відповідає за згортання крові, зміцнення кровоносних судин і зниження рівня холестерину. Саме високий рівень холестерину в крові підвищує ризик розвитку серцево-судинних захворювань і зменшує тривалість життя чотирилапого. Також поживні речовини у лососовій олійці сприяють нормальному формуванню нервової системи та мозку у хвостиків під час їхнього виношування мамою. Тому так важливо забезпечити необхідними поживними речовинами вагітних і годуючих пухнастиків. Найбільш очевидна користь олії лосося проявляється у стані шерстяного покриву. Вживання такої харчової добавки надає шерсті густоти та блиску. Крім цього, вона корисна і для відновлення рухливості суглобів у хворих і літніх тварин. Жирні кислоти можуть позитивно впливати на хрящову тканину і знімати запалення. Крім цього, лососева олія може допомогти покращити роботу системи травлення, стимулювати вироблення колагену в організмі, знизити ризик виникнення алергічних реакцій. Дефіцит омега 3 та омега 6, джерелом яких є лососові олійки, можуть спричинити чимало проблем, зокрема, спровокувати відставання в розвитку, послабити імунітет і підвищити чутливість до інфекцій. Без достатньої кількості жирних кислот шерсть стає тьмяною, схильною до випадіння, можуть з'являтися виразки, а також екземи.
Скільки лососової олійки потрібно? Давати лососову олійку чотирилапим рекомендується курсами, чергуючи 2,5 місяці прийому з 2-3 місяцями перерви. Найкраще олійку підмішувати до корму, вираховуючи пропорцію відповідно до ваги вашого вихованця. В описі до кожного продукту ці пропорції завжди вказані, як для котиків, так і для собак. Дуже важливо дотримуватися рекомендованого дозування, адже надлишок речовин, як і їх брак, може негативно вплинути на здоров'я тварини. Передозування жирними кислотами спричиняє розлади травлення, може стати причиною зайвої ваги у вихованця, порушити імунні функції його організму. Однак, якщо ви суворо розраховуєте дозу відповідно до інструкції, це додаткова можливість збалансувати раціон вашого хвостика і проявити турботу про нього. На цьому все. Нехай шерсть вашого хвостика буде густою та блискучою. Обирайте лососові олійки, а також інші зоотовари на zoocomplex.com.ua і підписуйтеся на канал, щоб бачити більше корисного. Дякуємо за перегляд і лайк під цим відео. Побачимося зовсім скоро.